Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Вночі внаслідок російської атаки на столицю пошкоджено Київський спортивний ліцей, що на вулиці Вацлава Гавела, де вибиті усі вікна. Учасник чотирьох Олімпійських ігор, багаторазовий переможець і призер чемпіонатів світу та Європи з плавання, заслужений майстер спорту України Ігор Червінський отримав поранення під час бойового завдання і потребує лікування ніг. Французька федерація хокею шайбою офіційно повідомила про участь команд вперше в історії у жіночому і вперше з дві тисячі другого року у чоловічому турнірах на зимових Олімпійських іграх дві тисячі двадцять шостого року у Мілані, що відбудеться з шостого по двадцять друге лютого, де вперше з дві тисячі чотирнадцятого року виступлять хокеїсти з Національної хокейної ліги. Подібне стало можливим через відсторонення Росії. Володар Кубка України з футболу донецький «Шахтар» у першому кваліфікаційному раунді Ліги Європи зіграє з фінським Ільве, Ільвесом з Тампере. Подібне стало відомо за підсумками жеребкування, що відбулося у вівторок у штаб-квартирі УЄФА у швейцарському місті Ньоні. Матчі відбудуться десятого номінально вдома і сімнадцятого липня в гостях. Жеребкування другого раунду кваліфікації пройде вісімнадцятого червня, а поєдинки двадцять четвертого та тридцять першого липня. Щоб потрапити в основний етап турніру, гірникам доведеться пройти чотири раунди. вісімнадцятого червня своїх суперників по другому кваліфікаційному раунду Ліги чемпіонів дізнається київське «Динамо». Перший столичний команда пропускає. Поєдинки заплановані на двадцять друге, двадцять третє та двадцять дев'яте, тридцяте липня. Тож дня вісімнадцятого червня своїх опонентів по другому раунду кваліфікації Ліги конференцій дізнаються друга команда Української прем'єр-ліги «Олександрія» і четверта Житомирське «Полісся». Зустріч відбудеться двадцять четвертого та тридцять першого липня. Призери Української екстраліги з футзалу київський е, срібний е, «Аврора» та бронзовий «SkyUp» після перемовин між керівництвом клубів вирішили об'єднатися в один «SkyUp Futsal-Aurora» і під спільним брендом виступатимуть у екстралізі у сезоні дві тисячі двадцять п'ятого — двадцять шостого років та представлятиме Україну у Лізі чемпіонів. На жаль, не візьме участі в чемпіонаті України з футзалу майбутнього сезону триразовий чемпіон України, семиразовий срібний і тричі бронзовий призер, п'ятиразовий володар Кубка і Суперкубка України, учасник Кубка УЄФА «Львівська енергія». Керівництвом клубу за підтримки генерального спонсора ПРАТ «Львівобленерго» прийнято рішення поставити, поставити акцент на вихованні талановитої молоді, яка з майбутньому може стати основою оновленого складу професійної команди енергетиків. І за сприятливої ситуації ставимо собі за мету відновити виступи енергії на найвищому рівні якнайшвидше, йдеться у заяві.
Нагадаємо, що напередодні івано-франківський «Ураган» оголосив про пошук нового власника для продовження існування клубу. двадцятичотирирічна Тетяна Кайсен з Кривого Рогу з найкращим результатом, власним результатом сезону стала срібною призеркою на дистанції двісті метрів на міжнародному турнірі І Ай Пі Мальта Інтернешнл, який завершився на Мальті у місті Марса. Донецький «Шахтар» дотис спортивний клуб «Дніпро-один», який пішов у небуття, Центральний апеляційний господарський суд Дніпропетровської області вирішив задовольнити апеляцію гірників щодо порушення справи про банкрутство ТОВ «Спортивний клуб Дніпро-один», який не заплатив «Шахтарю» відсотки від трансферу у два з половиною мільйони євро, за які півзахисник Олександр Піхальонок перебрався до київського «Динамо» у дві тисячі двадцять четвертому році. За подібне гірники вимагають двадцять відсотків від суми трансферу або чотириста вісімдесят тисяч доларів. Керівник більярдного клубу «Тріумф», організатор і меценат великої низки турнірів, титулований дніпровський спортсмен, срібний призер Кубка Європи, багаторазовий чемпіон і призер чемпіонатів України, майстер спорту України Костянтин Кулик знову повернувся на вітчизняний більярдний олімп, чергове ставши чемпіоном України серед чоловіків з дисципліни «Вільна піраміда», змагання якого завершилися у Львові і зібрали загалом близько сімдесяти учасників, серед яких найсильніші на сьогодні гравці країни. У фіналі він здолав майстра спорту України міжнародного класу Олега Галушка з Ужгорода. Наразі серед інших він представлятиме нашу державу на чемпіонаті Європи, що відбудеться в Грузії в місті Батумі у другій декаді поточного року. Про нинішній успіх Костянтина в одному з найближчих випусків новин спорту Дніпро ТІВІ. Відкритий чемпіонат Дніпра зі змішаних єдиноборств ем ем а в розділі «Сабмішн», що означає перемогу одним з бійців за допомогою задушливого або больового прийому, який змушує противника визнати поразку, сигналізуючи про це постукуванням по тілу суперника або підлозі, став заключним акордом успішної частини сезону першої половини поточного року одноіменної федерації нашого міста. Відкритий чемпіонат Дніпра зі змішаних єдиноборств ем ем а в розділі «Сабмішн», що означає перемогу одним з бійців за допомогою задушливого або больового прийому, який змушує противника визнати поразку, сигналізуючи про це постукуванням по тілу суперника або підлозі, став заключним акордом успішної частини сезону першої половини поточного року одноіменної федерації нашого міста, бійці якої вдало з нагородами і здобутками виступали на чемпіонатах світу, Європи, України, представницьких міжнародних і вітчизняних турнірах та змаганнях. Нинішні традиційно, як і всі попередні, відбулися за підтримки і допомоги управління спорту, Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради.
Дуже б хотілося подякувати управлінню спорту, департаменту гуманітарної політики нашої міської ради в особі пана Олександра Осипова, який з нами співпрацює вже Не перший рік, тобто майже з дня заснування нашої федерації. Перша частина змагального сезону цього року пройшла дуже добре. Наші спортсмени виступили дуже впевнено на всіх змаганнях, на чемпіонаті України, показали дуже гарні результати.
Але намагаємось тримати рівень, щоб на кінець року поїхати на чемпіонат Європи, на чемпіонат світу і здобути гідне місце, як завжди.
Що стосується звітного чемпіонату, то він загалом зібрав близько двохсот п'ятдесяти учасників, які представляли двадцять один спортивний клуб. Хоча така кількість майже вдвічі і поступається тій, що була на тотожних змаганнях наприкінці зими нинішнього року. Подібне в першу чергу було зумовлене початком літніх канікул і відпусток, а перші номери, лідери збірної міста, пропускали турнір з причини того, щоб убезпечити себе від травм і ушкоджень напередодні чемпіонату України, який стартує за два тижні. Звісно, їхня відсутність певною мірою вплинула на загальний рівень сутичок, втім навіть за таких обставин фахівці задоволені побаченим, адже на килим виходили, хоча й молоді, проте вже титуловані бійці, як, наприклад, бронзовий призер чемпіонату світу зі змішаних єдиноборств ем ем а своєї вікової категорії, кандидат у майстри спорту України Сергій Собіщанський.
Змагання дуже круті, я б сказав. Я дуже заряджений на перемогу, як зазвичайно. Дуже дякую за таку організацію. Тож в такий тяжкий час роблять такі змагання для людей.
Рівень змагань на гідному рівні, з дотриманням заходів безпеки, з доброю організацією. Намагаємося покращувати і забезпечення, і рівень змагань.
Планується ще е, на осінь провести е, змагання, е, краще два змагання, і також е, буде чемпіонат області.
У загальному заліку перемогу здобули бійці Дніпровського спортивного клубу Freedom Fighters, які завоювали одинадцять золотих медалей, на одну менше десять і друге місце спортивного клубу «Янагі ем ем а». Третіми зі здобутком у дев'ять відзнак найвищого гатунку стали вихованці спортивного клубу «Патріот». І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.